Так, друзі, зараз ви побачите, як збувається мрія.
Hey, hey everyone.
Hi, Jonas, nice to meet you.
Nice to meet you. Nice to meet you.
My friends, this is Jonas, the man who inspired me to start my blog and to become a tennis blogger. And today is one of my dreams coming true, because this is a real legend of tennis blogging.
Nice to
I think that one of the first men that have started to make tennis rackets reviews and another tennis equipment reviews. So I'm very happy to meet you. Thank you.
Nice, man. Nice, man.
Thank you for having me.
Nice seeing you too. Yeah, no problem.
Так, друзі, нарешті це сталося. Одна з моїх найбільших тенісних мрій збулася. Я зустрівся і навіть зміг пограти в теніс з Йонасом Ерікссоном, більш відомим як TENNISNERD. Якщо ви не знали, Йонас і його проект TENNISNERD – це легендарні визначні постаті у світі тенісного блогінгу. Адже саме Йонас одним з перших, я думаю, почав робити огляди на тенісні ракетки та інше тенісне спорядження. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про самого Йонаса, про нашу з ним зустріч, подивимося і обговоримо наш з ним дуже потужний і дуже запеклий матч, а також поговоримо про те, наскільки важливо мріяти, йти до своїх цілей, адже мрії збуваються. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня, і як завжди, підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли, і ми починаємо. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, тенісфани, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати Тенісну кухню і промотивувати мене робити ще більше якісного, корисного і цікавого контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, сумки, кросівки та інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую і погнали до випуску. І почну я трохи з предісторії. З тих часів, коли я тільки-но починав займатися активно тенісом, і в мене такий характер, якщо я починаю чимось займатися, теніс це сноубординг, кросфіт, я починаю активно поглинати величезні масиви даних, масиви інформації про цю сферу діяльності. І, звісно, я поглинав величезні об'єми інформації про теніс, про тенісне спорядження, і двома найбільш цікавими на той момент, найбільш корисними ресурсами для мене стали якраз канал TENNISNERD на Ютубі, який тільки-но починався, тільки-но він починав це робити, Та Tennis Warehouse, сайт Tennis Warehouse, на якому були окремо форуми, окремо була сторінка Tennis Warehouse University, де можна було трішечки більше вивчити про технології виготовлення ракеток, трішечки більше вивчити про те, як ракетки, як вони досліджують ракетки, які є параметри, там, що таке sweet spot, launch angle і всі ці нюанси, що на що впливає, і усю цю інформацію, якою я зараз якраз ділюся з вами. Так от, Tennisnerd на той момент на мене справив дуже велике враження, мені дуже подобалося дивитися його відео, особливо перед тим, як я збирався купити якусь нову ракетку. На той момент можливості протестувати ракетки в Україні майже не було. У нас в Дніпрі на Мегароні в магазині давали можливість натягнути ракетку, нову, абсолютно нову ракетку, натягнути за свій кошт своїми струнами. Це було для мене на той момент недешево. Пограти одну годину, наклеївши обов'язково захисну стрічку на обод, і якщо не сподобалося, можна було в принципі її повернути. Звісно, мені було трохи ніяково, і коли я один раз все ж таки наважився і скористався цією послугою, то я забрав ракетку, звичайно ж, але вона мені дійсно зайшла. Це була Head Speed Pro 2013 року, перша ракетка з графеном. Вона мені дуже сильно сподобалася, дуже зайшла, і, можливо, я навіть ні на що не перейшов би з неї, якби я її не розбив. Мабуть, єдина ракетка, яку я за все своє життя розбив. Але тепер давайте трішечки більше про Йонаса Ерікссона. Йонас не завжди був ютубером, звісно, він взагалі журналіст та маркетолог. Працював у декількох великих компаніях, я знаю, що працював в якихось медіа. Саме тому, при тому, що він зі Швеції, в нього ідеальна англійська. Мені було дуже зручно, дуже комфортно з ним розмовляти, тому що в нього дуже гарна, зрозуміла англійська. Ось, Йонас почав цим займатися як хобі, він про це мені розказав, і вже потім, коли через деякий час ця діяльність почала приносити йому достатньо коштів від партнерства з сайтами на кшталт, знову ж таки, Tennis Warehouse та Tennis Warehouse Europe, то тільки після цього він покинув основну роботу, він працював як голова відділу маркетингу в декількох проєктах. І коли він зрозумів, що йому вже достатньо коштів, він повністю зараз на full-time працює ютубером, займається суто оглядами. І ця історія знову ж таки надихає, тому що якщо ви паралельно зі своєю основною роботою зараз займаєтесь блогом, ведете блог про будь-що абсолютно, експертний, неекспертний, лайфстайл, То займайтеся, продовжуйте. Можливо, в якийсь момент ваше хобі перетвориться на вашу професію, і ви не тільки будете проявлятися, ділитися своїми знаннями з людьми, а ще й отримуватимете досить достатні або навіть величезні кошти від цього і побудуєте на цьому все своє життя. Я вважаю це однією з найкращих варіантів взагалі роботи в сучасному світі, тому що ти, по-перше, не прив'язаний до місця, по-друге, це дуже-дуже цікаво творити, створювати контент, ділитися з людьми. Отже, Йонас сам зі Швеції, але коли він став, я так розумію, вже full-time ютубером, на постійній основі цим займався, він переїхав спочатку на Мальту, а потім до Іспанії у Марбелью. Тому що тут, як багато людей вважають, як загально визнано, один з найкращих кліматів для тенісу. Майже увесь рік тепло, і тому можна грати на відкритих кортах. Крім того, сюди постійно приїжджають різні зірки світового тенісу на передсезоння, міжсезоння, просто потренуватися. Дуже багато крутих тренерів. Я думаю, саме тому Йонас і обрав Іспанію. От, в принципі, історію я вам Йонаса розказав. Історію моєї любові до його блогу теж розказав. І коли я тільки приїхав до Іспанії, знаючи, що він тут, я написав йому: Йонас, як справи, я твій фанат, давно слідкую за твоїм блогом, я також ютубер тенісний, і ти надихнув мене взагалі почати робити огляди тенісних ракеток. Давно, ще в 2021 році я починав російською, зараз працюю українською мовою, звичайно ж. Він сказав: круто, прикольно, класна історія, вітаю. Я кажу, а як у тебе взагалі з часом? Чи багато у тебе спаринг-партнерів? Він каже, та в принципі хотілося б більше. Я такий здивований, думаю, такої популярної людини не так багато спаринг-партнерів. І кажу, якщо я буду там в твоєму районі, можливо, давай зіграємо. Він каже, звичайно, давай зіграємо. І черговий раз, точніше, не черговий раз, а просто коли ми їхали дивитися фінальну частину Кубка Девіса у Малагу, а Марбелія там в 50 кілометрах від Малаги знаходиться, я написав йому, ми домовилися, і ось так от ми зустрілися, поспілкувалися, як ви бачили на початку, дуже багато встигли обговорити, не дивлячись на те, що ми там грали 2 години, півгодини, можливо, там до гри поспілкувалися, але дуже-дуже багато цікавої інформації. Зараз давайте подивимося, я прокоментую, як ми з ним зіграли, а після цього ще розкажу трішечки цікавих інсайтів. Погнали!
До речі, невеличке доповнення. Перед тим, як їхати зі мною на гру, Йонас мене запитав, які ракетки, можливо, я хочу протестувати. Я захотів протестувати Nordic Dots, нову ракетку Model 99, Model 99. А також він привіз мені нові прототипи Dunlop, повністю blacked out, тобто повністю чорні, нібито прихована, яка буде косметика. Зараз ми вже знаємо, яка там буде косметика нових SX, нової серії SX. Ось саме цю ракетку ви побачите зараз у грі, тому що Nordic Dots я або не встиг, скажімо так, розпробувати, не встиг до неї звикнути, або просто вона мені не сподобалася. А от Dunlop ця мені досить сильно сподобалася, не дивлячись на те, що я не фанат жорстких таких потужних ракеток, як ця. Але про це трохи далі, тож погнали вже до гри. Почали ми матч досить потужно, скажімо так, обидва грали досить добре. Ось тут я непогано виходжу на сітку і завершую розіграш з льоту. У цьому розіграші, навпаки, Йонас показав свій атакуючий потенціал. Мені взагалі дуже сподобалося, що він грає активно і він намагається дуже багато грати красиво. Як він сам мені потім зізнався, що він не турнірний гравець і грає більше на задоволення, ніж на результат. Більше хоче кайфувати від кайфових розіграшів і крутих ударів. Ось тут Йонас мені рекомендує: ніколи не роби дропшот, тобто укорочений, новою невідомою ракеткою. В принципі, я і сам це розумію, і сам це раджу своїм, якби, клієнтам. Але ось так от вирішив спробувати дропшот, тим більше на харді. Якось так. Загалом, признаюся чесно, я був трішечки затиснутий, тому що збулася мрія, легендарний блогер на іншій стороні. Так, це не Кріштіану Роналду, це не Ліонел Мессі, це не Джокович, мрія про гру з яким у мене живе в серці. Але, тим не менше, це визначна для мене людина, легенда нашої професії, тому я, звичайно, дуже-дуже сильно нервував. І дякувати Богові, він настільки комфортний, настільки проста, приємна, інтелігентна така людина, що мені було комфортно з ним, я розслабився і, в принципі, показав хороший теніс. Оце був, до речі, матчбол першого сету, я закрив перший сет 6-4. У другому сеті Йонас заграв краще, я почав щось байдикувати. Подивіться на зміну ракеток. Йонас починав грати взагалі RF-кою, RF01, потім він узяв Tecnifibre TF40 16х19, здається. І потім, коли програв перший сет, він узяв Babolat Pure Aero 98 305 грамів про модель Алькараса, яка, як він сказав, є однією з тих ракеток, якою він грає саме на результат.
І, в принципі, завдяки цьому він у другому сеті повів. У мене посипалися якісь помилки, він став грати надійніше, менше помилок, і отакі досить класні виходи в нього результативні на сітку були. Але загалом, в принципі, я теж непогано грав, так тут добре зіграв. Тим не менше, він зробив брейк, і мені прийшлося на 5-4 відігруватися. Я зробив 5-5, але на тайбрейку почав гратися, я не знаю в кого. Щось у мене там десь не виходило, десь Йонас ось так от геніально круто зіграв, там десь мене обвів, десь влучно вийшов на сітку. Тобто я зіграв багато класних розіграшів, отримав величезне задоволення, але відчував після гри, що можу грати краще. Інколи виходиш з гри і здається, що не можеш зіграти краще. В цьому матчі мені здавалося, що я все-таки міг би зіграти краще, тому що після 5-4 на його користь я зробив зворотній брейк, я повернувся в гру, і на тайбрейку, в принципі, у мене були матчболи, так, у мене були матчболи. Другий сет був дуже довгий, дуже довгий, мабуть, година 15, година 20 хвилин. Ми обидва стомилися, і ми навіть не захотіли грати третій сет або якийсь вирішальний тайбрейк. Це вже було 2,5 гри, що ми були на корті, майже 3. Багато спілкувалися, знову ж таки, про ракетки. І тому ми навіть не дограли. Пішли, як кажуть, на такій ноті, що перемогла дружба, перемогло тенісне ком'юніті. З цікавого, сподобалася жорстка ракетка, які мені ніколи не подобаються, але знову ж таки, можу її порівняти з Yonex Ezone 100, яка мені також досить сильно подобається, але якою я ніколи не зміг би грати на найвищому рівні, тому що якщо ти виходиш прям пробивати потужний, плоский, агресивний, гострий удар, все-таки на жорстких ракетках у мене немає такої впевненості, як на м'яких. Отже, ми дуже круто пограли, дуже круто поспілкувалися, майже на кожному переході ми ділилися якимись враженнями. Я намагався щось розказати, намагався показати йому, що я теж в темі, що я теж вже дуже багато чого знаю. Розказував якісь там моменти, свої дослідження по клієнтам, розказував, що зараз я рекомендую більшості клієнтів тягнути ракетки більш м'яко. Він казав, що це класна тенденція. Цікавий момент, я йому порадив, що та людина, яка під час гри біжить за вилетівшим за корт м'ячиком, вона буде мати перевагу, тому що ти біжиш, твій суперник може там просто стояти, може там, не знаю, піти в телефон повтикати, можливо, навіть, або там попити води, або посидіти на стільці, і він трішечки сповільнюється, а ти поки бігаєш, в тебе мотор працює. І ти як спортивна машина стартуєш не з нуля, тобто спортивна машина, вона з нуля стартує швидко, але зі швидкості, наприклад, 30-40 км на годину вона може стартанути ще краще. І таким чином ти підтримуєш себе в тонусі, бігаючи за м'ячем, і в тебе нібито буде перевага в наступному розіграші. Я на собі це відчував декілька разів, коли я бігав там за вилетівшими м'ячами 2-3 хвилини, далеко оббігав корти, і після цього мій суперник втрачав концентрацію, трішечки він остивав, м'язи остивали, і з-за цього я перехоплював ініціативу, або навпаки, якщо в мене і була ініціатива, я ще сильніше починав домінувати. Про що ще ми говорили? Говорили про те, на що ми знімаємо. Він знімав, здається, на DJI Action 5, п'яте покоління DJI-овських екшн камер. Запитав, на що я знімаю, сказав, що знімаю на iPhone. До речі, я оновився до iPhone Pro Max 16. Сподіваюся, що вам подобається якість зображення. Сподіваюся, що воно стало краще. Принаймні, я це зробив саме для того, щоб якість контенту була ще краще. Чому я взяв Max? Тому що я більшість своїх оглядів, взагалі більшість контенту монтую саме на телефоні. І взагалі працюю майже 99% на телефоні. І з клієнтами консультую, і все-все-все. І навіть там якісь таблички по закупівлям я роблю також на телефоні. Мені це зручно. Ось. Саме тому я взяв собі Max. Дуже-дуже зручна версія iPhone. Ніколи у мене не було Max, а зараз я дуже-дуже сильно від цього кайфую. Ось, я розказав йому, на що я знімаю, як я монтую. Він розказав про те, що як він знімає, в основному там на екшн камеру, а вдома у нього є повноцінна камера, здається, дзеркальна. Трішечки поговорили про постачальників тут в Європі, домовилися, що Йонас допоможе мені з контактами постачальників. Я був дуже-дуже сильно задоволений, дуже сподобалося, що я все-таки зміг розслабитися і класно ми пограли, обидва відчули, обидва зіграли класні розіграші, забили класні вінерси, там із льоту, із задньої лінії, і посміялися, і взагалі класно провели час. Дуже дякую Йонасу за цю зустріч, я йому вже дуже багато разів подякував, запросив його до себе в Аліканте пограти, потусуватися, познімати якийсь контент для Tennis Nerd, а також для мого проєкту «Тенісна кухня». Сподіваюся, що він моє запрошення прийме і якось приїде, ми з ним відзнімемо щось дуже цікаве разом. Я трішечки навіть потрапив в огляд, де він розказував про цей прототип Данлопа чорний, і мені було це дуже приємно. Дуже приємно попасти в огляд в огляди на канал, який є для тебе легендарним і таким, скажімо, визначним. Знову ж таки, хочу підкреслити, наскільки Йонас приємна, проста, розумна, інтелігентна людина. З ним просто цікаво, не відчувалося ніякої дистанції, ніякої зверхності, абсолютно friendly, така дружня атмосфера. І завдяки цьому ми класно пограли, класно провели час. Сподіваюся, що в майбутньому я зустрінуся не тільки з Tennis Nerdом, з Йонасом я впевнений, що ми ще зустрінемося, що я зустрінуся з іншими крутими тенісними блогерами. Не буду всіх перелічувати, їх дуже-дуже багато. Але взагалі моя найбільша тенісна мрія на даний момент – це колись хоча б 10, хоча б 15 хвилин зіграти, потримати м'яч з Новаком Джоковичем. Адже якщо ви давно мене знаєте, я фанат Джоковича з 2010 року, починав вчитися грати в теніс саме по відео Джоковича, копіюючи його, граючи на стінці і копіюючи саме техніку Джоковича. Ви можете його любити або не любити, або засуджувати за якісь там, можливо, політичні висловлювання, думки, за його антивакс позицію, можливо, але в нього неможливо забрати те, що він один з найкращих, ні, мабуть, найкращий тенісист в історії, найбільш титулований, це точно, про найкраще не будемо говорити, це суб'єктивно, найбільш титулований тенісист в історії, один з тих тенісистів, який довів, що неможливе можливе. І саме на цій ноті я хотів би з вами поговорити про те, наскільки важливо сміливо мріяти, не боятися мріяти про найбільш такі карколомні мрії, найбільш щось неможливе, на першу думку для вас. І таким чином починати вірити в це і наближати цей момент. Тому що якщо ми, по-перше, починаємо мріяти, по-друге, віримо в те, що ця мрія може з нами статися, може збутися, Всесвіт починає підкидувати нам якісь варіанти і якісь події людей, які можуть нас до цього наблизити. Чи наблизимося ми, чи ми приймемо цей челендж, чи ми зможемо доторкнутися до мрії. Все це залежить від нас. Мріяти недостатньо. Для того, щоб ваша мрія збулася, по-перше, вона, можливо, має стати ціллю. Але все починається саме з мрії, з того, що вас драйвить, що вас надихає. І коли ви починаєте мріяти, перший крок, найважливіший, це прибрати безліч старих установок, безліч обмежуючих, скажімо так, обмежуючих установок, прибрати оце обмежуюче мислення, яке нам каже, це неможливо, Це не для мене. Я занадто низько, щоб добратися так високо. У мене старт, у мене точка А занадто низько, занадто далеко я до цілі. Я не зможу, я занадто вже старий, дуже багато такого чую. Тому перший крок – це сміливо мріяти, дозволяти собі мріяти про будь-що, тому що все, що ми можемо в себе в голові уявити, це все можливо. Другий крок – це прибрати оці всі нюанси, оці всі обмеження в своїй голові, обмежуючі твердження в своїй голові. Я думаю, ви вже таке чули, можливо, від якихось психологів або коучів. І третє – це діяти, діяти, діяти. Коли ви будете мріяти, Всесвіт буде вам допомагати і буде вам підкидати варіанти. Але якщо ви будете ще діяти, якщо ви будете всі свої шанси використовувати, Всесвіт буде все більше підкидувати можливостей на дорозі до вашої мрії. Тому я на таких невеличких і великих прикладах в цьому впевнився і хочу зарядити, надихнути і промотивувати вас. Мрійте, ставте собі високі цілі, досягайте їх і кайфуйте від життя. На цій дуже позитивній ноті я хочу сказати, що цей огляд підійшов до кінця, цей випуск підійшов до кінця. Сподіваюся, що вам він сподобався. Якщо він сподобався і ви додивилися аж до цього моменту, то вже обов'язково вліпіть мені вподобайку, підпишіться на цей канал «Тенісна кухня», адже тут буде ще дуже багато цікавого про тенісне спорядження, тенісне життя, тенісний фітнес, техніку теніса і багато іншого. Можливо, я взагалі трішечки буду додавати тут і коучингу, якщо це вам буде знову ж таки цікаво. Коучингу в плані тенісу, коучингу в плані мислення, коучингу в плані правильного харчування, тому що я зараз на цьому шляху, коучингу в плані зростання особистості і розвитку, тому що я знову ж таки зараз на цьому шляху. Тож, побачимося у наступних оглядах. Знову ж таки, хотів би вам нагадати, що ваша підтримка, друзі, вона надзвичайно важлива для тенісної кухні. Тому ви можете підтримати нас купівлею будь-якого топового тенісного спорядження, просто написавши мені в директ. На цьому у мене все. І я ніколи не забуду вам нагадувати про те, що в Україні продовжується страшна війна, на фронті ситуація дуже-дуже критична, тому продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати нашим героїчним Збройним силам України, які продовжують боронити нашу неньку Тож не втомлюємося від війни, продовжуємо допомагати і донатити на ті збори і тим волонтерам, яким ми довіряємо. Я вас закликаю донатити не величезним фондам, а точково тим друзям, тим волонтерам, які напряму контактують з бійцями, з підрозділами, і де ви будете точно впевнені, що ті реби, дрони і джипи поїдуть саме туди, до тих бійців, які їх потребують. На цьому у мене все, друзі. Хочу вас привітати з наступаючим, з прийдешнім, правильно сказати, новим 2025 роком. 24-й рік був важкий, буремний, але і доленосний для багатьох із нас. В новому 2025 році хочу вам побажати того самого, чого я бажаю собі: добра, любові, розвитку, добробуту обов'язково, зростання особистісного, зростання в професії, звичайно, зростання на корті. Зростайте разом з нами, зростайте на корті з тенісною кухнею та з Tennis.com.ua. Ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте. До нових зустрічей у наступних відео. Бувайте, друзі!